Всім привіт, дорогі друзі! Я сьогодні знімаю відео на українській мові, так що вліпіть лайк, підпишіться на канал. Ну і щоб мені не було так сумно, поставте колокольчик, щоб не пропускати відео. Ну ладно, погнали. Погнали, бо тут якесь завдання в нас є. А, що ми сьогодні будемо робити? Ми сьогодні будемо збирати всі зірки в GTA 5. Не знаю, чи в мене сьогодні це вийде, але я надіюсь, що да, що вийде. Подивимося на завдання, що там у нас таке висвітлилося. Напевно, ого, це дуже далеко. Ми це не будемо виповнювати. Ну що ж, погнали. Погнали от сюди. Пробачте, що я це буду зараз робити. Я це засуджую. Ніколи не треба повторювати таке. Повторюю, не треба. Цей контент виключно із-за розважального. Або із-за челенджу. Можна назвати це челендж. Назбирай 5 зірок порушення, так буде називатись, напевно, відео. Ну, як я думаю, да? Вот і все. Ой-ой-ой. І знаєте, що ще я можу? Я вам розкажу прикол. Я можу робити голос так, як, типа, як до фільма. Ось зараз я почну з вами говорити так. Ну що ж, погнали. Не знаю, як буде. Так, нам потрібно добратися до цієї точки. Почекайте. Так. Зараз. Заїжджаємо сюди. Бачите, який в мене голос? Я можу озвучувати якісь фільми. Ну, типа отак, ви розумієте? Я це спробував сьогодні, я просто був в шоці, переслухавши відео пробне, яке я записав. Ну, отак. Не знаю, считайте мене дураком чи ні, але мені кажеться, що це так реально. Так, тут небагато людей, але кажу, цього робити в реальному житті не треба. То, що я зараз буду робити, але пробачте. Але.
Пробачте. Мені треба назбирати. Все, одна зірочка в нас вже є. Лишилося ще 4 зірочки назбирати. Але я не знаю, чи я це пройду, то що мене можуть вбити, може ви з вертольота мене залупашите. І ще багато чого різного теж може статись. Але я думаю, що саме краще от сюди поставити машину. Щоб в мене прям було це і чуть-чуть під углом навіть. Отак, отак, раз. І чекаємо поліцію просто. І я хотів сказати, да, що до мене дійшов мікрофон мій, нарешті. Я знімаю відео нормальне вже. Так сказати, професійне. Я дуже радий, знаєте, цьому. Дуже, що в мене вже є качественний контент. Ну, а ми погнали. Фармимо зв'язочки. Чекаємо, щоб вони під'їхали поближче до нас. Взагалі знімаю на easy їх. Починається. Вертольот вже є. Ай! Мені треба спочатку вертольот взірвати. Того, що це зараз буде проблематично, так сказати. Є! Та хватить мені дзвонити вже. Раз, два, три, чотири. Чотири звізди вже є. Так, погнали. Є. Ще й вертольоти тут знову. Ай, ракета пішла! У мене немає ракет. Ай. Хріново. Я зараз можу померти.
А, я помер! Я не пам'ятаю, скільки там було. 4 зірки, да? Але я знаю один прикольчик, як можна це зробити, но це треба дуже далеко їхати. Але, друзі, я ж можу це зробити просто вот так. Підійшов, застрілив. 3 зірки зразу получив. Ну добре, друзі, не будемо. Напевно, не будемо нарушати закон. Все-таки 4 я назбирав зірки. Але ладно, ще спробуємо. А, 4 зірки знову. Погнали. Погнали, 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 погнали! А! Погнали, їдемо далі. А, ці можуть мене застрілити, спецназівці. От блін, вот блін, вот блін, вот блін. Вот блін, вот блін. Я помер. Мені би все одно там не вдалося це зробити. Як не круте. Ну ладно. Було весело, я хоча б щось спробував. Кстати, там воєнна машина, яку можна забрати, чи ні? А ні, це поліцейська. Шкода. Шкода, що це поліцейська, але я її можу взяти і мені нічого за це не буде. Так що, друзі, отак закінчилось моє відео. Що можу сказати? Нічого. Як є, так є. І ось так, друзі мої. Закінчується це відео. І хочу сказати, чекайте нових відео. Так що отак. Все буде добре, все буде класно, все буде офігенно, як казав один чувак. Ну і всім пока. До нових зустрічей і не болійте. Будуть скоро нові відео. Всім пока.